Можливо, навчитися чомусь новому і рухатися в іншому направленні. І от зараз вам буде надана можливість через заслуги минулого знову скористатися, і над вами підіймається радуга. Ваші напрацьовки, ваш минулий досвід, ваша освіта зараз якраз будуть давати серйозні обороти. Нарешті ви зможете опинитися на своєму місці, це місце під сонечком. І от такий поворот подій, такі зміни відкривають перед вами дорогу до успіху. Дорога відкривається прямо до сонечка. Подивіться, яке колесо фортуни. І воно схоже на велике сонечко. І дорога чиста, відкрита, і якісь ваші мрії, бажання, про які ви мріяли і бажали здійснити в майбутньому, якраз таки через цю дорогу, через цю можливість ви почнете одне за одним реалізовувати.